Вітаю! Це інструкція про те, як перший раз зайти до свого особистого кабінету, коли ви відкрили номер в компанії We Love Noni. Треба зайти на сайт, який так і називається welovenoni.com. Країна у вас підтягнеться автоматично, якщо ні, то вибираєте Україна. Мову поки що вибираємо англійську, тому що на українській ще не всі матеріали підтягуються. В правому верхньому куту є логін, на який ми нажимаємо. Ми заходимо до кабінету по електронній пошті. Перший раз вам потрібно нажати на оцю нижню строку Reset Password і сюди ввести вашу пошту, яку ви вказували при реєстрації. Коли ви ввели сюди пошту, вам потрібно буде нажати на оцю синеньку кнопку, і на вашу пошту прийде посилання, де ви можете встановити свій індивідуальний пароль. Коли ви це зробите, ви по цьому паролю зможете зайти. Коли ви введете свою електронну пошту і пароль, в який встановили, ви заходите до кабінету. Він виглядає ось таким чином. Що тут є цікавого? Тут перший розділ Welcome Video. Це відео і посилання на офіційний YouTube канал компанії. Також тут є офіційна сторінка, посилання на офіційну сторінку в Фейсбуці і підписатись. Те ж саме про Instagram. І ще цікавий розділ – це про фото. От Looking for a We Love Noni Photos. Нажимаєте. І тут будуть професійні фотографії, які ви можете використовувати для соцмереж, для листів. І також останній розділ – це робочі файли. Це файли і по компенсаційному плану, і також робочі, наприклад, от це ціни по країнах, де представлена компанія. Всі файли вони на англійській мові, але те, що нам треба для роботи, ми персонально перекладаємо і відправляємо особисто. Так, це головна сторінка. До речі, це зверху, якщо скопіювати, це буде ваше реферальне посилання, але поки що по вашому реферальному посиланню ви можете реєструвати людей в Європі. Поки що в Україні на даний момент ми реєструємо вручну. Так, меню. Тут є розділ «Бізнес». Перше меню.
Це розділ, де ви будете бачити свої об'єми. А якщо об'єми і структуру. Якщо ви нажмете на свій значок, тут буде ваша перша лінія, і потім, якщо ви будете нажимати на кожен цей трикутничок, буде ще випадати їхня структура. Orders – це замовлення, які ви робили. І організація – це от в такій схемі ваша організація. Потім в аккаунті персональна інформація, і що вам знадобиться, це ще e-wallet. E-wallet – це ваш рахунок ваших комісійних. На даний момент він іде в євро, і також яке було списання у вас. Тобто на цьому все. Це те, що вам знадобиться в особистому кабінеті на перших порах.